Виконуємо номер один крапка двадцять дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер один крапка двадцять дев'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Лікарка Наталія Борисівна веде здоровий спосіб життя, тому на роботу з роботи їздить на велосипеді. Вранці вона дістається до роботи за п'ятнадцять хвилин, рухаючись зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину. З роботи повертається зі швидкістю десять кілометрів за годину. Скільки часу витрачає Наталія Борисівна на шлях з роботи додому? Приступаємо до виконання, знайдемо відстань, яку проїжджає лікар. Для цього спочатку подамо п'ятнадцять хвилин у годинах. Це буде п'ятнадцять шістдесятих години, або скорочуємо на п'ятнадцять, це буде одна четверта години. Ну, а тепер швидкість множимо на час. дванадцять множимо на одну четверту. Подамо дванадцять знаменником один. І тепер скорочуємо дванадцять на чотири ділимо, це буде три. чотири на чотири – один. Маємо три кілометри. Шлях до роботи. Відомо, що її швидкість з роботи, вона повертається зі швидкістю десять кілометрів за годину. Знайдемо час. Відстань поділимо на швидкість. три поділимо на десять, це отримаємо нуль цілих три десятих години. Витрачає на шлях з роботи додому. Ну, а тепер подамо цей шлях у хвилинах. Для цього нуль цілих три десятих помножимо на шістдесят. В одній годині шістдесят хвилин. тридцять множимо на шістдесят – сто вісімдесят, і відокремлюємо одну цифру комою, маємо вісімнадцять хвилин. Витрачає на шлях з роботи додому і записуємо відповідь. вісімнадцять хвилин. Номер один крапка двадцять дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер один крапка двадцять дев'ять із підручника Математика вісім виконано.